Що на вечір, власне, розповісте про ситуацію на напрямку? Ми розпочинали цей етер з того, що, скажімо, пан Гайдай говорить про Луганщину і про певні успішні моменти. Водночас на мапі Deep State, приміром, є позначення про те, що всякі просування на Бахмутському, Авдіївському напрямках від росіян не припиняються, і вони ще й певні там такі точкові детальні успіхи мають. Від вас інформація про напрямок, про найважливіше.
Ну, дійсно, власне, там вже всі говорять про те, що росіяни намагаються залишити останні боєздатні з'єднання на Бахмутському напрямку, тобто вони активно атакують, гатять по Бахмуту, по навколишнім селам, по навколишнім містам, від Бахмута до Авдіївки, майже до Пісок. Тобто там, на жаль, зберігаються частини, тобто, ну, тобто і, власне, успіхи, ну, точніше, я не можу казати про там прям успіхи російської армії, у них немає успіхів, у них е, е, немає навіть там, ну, суттєвих просувань, та й в принципі просувань немає вже там останні місяців. Вони дійсно використовують тактику вогневого валу е, вже там другий чи третій місяць на цьому напрямку. Після закінчення е, Сєвєродонецької операції, Лисичанської операції, вони сконцентрували зусилля на Бахмуті. І там казали Слов'янськ, Бахмут, вони все ж таки вирішили а, єдині точкові зусилля а, атакувати Бахмут. На жаль, от, власне, най, найтривожніша новина про те, що а, Бахмут а, майже після обіду постійно обстрілюють, тобто абсолютно патріотичне мирне місто, я його пам'ятаю, тобто це місто, в якому дуже багато українців, патріотів, які на допомогу іще військам антитерористичної операції, військам АТО, починаючи з чотирнадцятого року. Там дуже багато є от людей, які надавали підтримку, і, в принципі, там кожен крок, кожне, все, що може бути, там це українське, і це місто абсолютно руйнує. Тобто це ста-, доволі старе таке місто, руйнує ворожа артилерія, просто гатячи, е, рівняючи, причому не точкові удари, а саме рівняючи все з землею, тобто знищуючи будівлю за будівлею. Е, ну, власне, в саме місто вони не, ну, тобто немає такої прям загрози, що вони заходять в саме місто, тобто я хотів би заспокоїти, нема такого і може бути, тобто за останні декілька місяців лінія фронту по цьому напрямку майже не змінилася. Єдина проблема в тому, що вони руйнують метр за метром ліси, поля, села, будівлі, ствольної артилерії, з градів і все інше. На жаль, для нас це вони ще зберігають бої, зберігають бойові порядки по цьому напрямку.
І ну, намагаються пробувати продовжити просування. Коли на інших напрямках все ж таки ініціатива за українськими збройними силами, і, відверто кажучи, це, ем, ну, повірте, ми перемолотимо їхні наступальні сили, і на цьому напрямку так само буде ініціатива за українськими збройними силами. Їм нічого не вдасться, вони просто витрачають величезні ресурси в живій силі, в артилерії, тобто наша контрбатарейна боротьба працює на знищенні останніх боєздатних з'єднань, на мій погляд, на мій погляд, які там представляють якусь організовану структуру.
Ну, вам не треба нас запевняти, безперечно, ми тільки у вас, українських військовиків, і віримо, і сумнівів не було і не буде, це факт. І тут в продовження розмови ес бе у сьогодні заявляла, зокрема, що чимало на сході в полон потрапило новомобілізованих, зокрема, там представник Удмуртії вже опинився на фронті і потрапив до полону, здавалися деякі самі ж, хотіли в полон потрапити. Це фіксується на вашому напрямку, присутність цих новомобілізованих і вплив, власне, їх на хід подій?
Особливо, ну, на напрямку там батальйон «Свобода» в складі четвертої бригади, на напрямку четвертої бригади та й загалом не можна сказати, що там дуже велика кількість так званих нових одноразових солдатів. Відверто давайте казати, що їх ніхто, ніхто не навчає, обладнання, амуніція у російської армії закінчилася. Вони ще там з червня місяця та й в принципі з травня місяця почали видавати ем, новомобілізованим солдатам, е, ну, зрозуміти правильно, е, металеві шоломи, автомати, наче, наче другої чи третьої там е, давності. І ну, не цінують солдатів взагалі ставлення як до якихось штовбатів. От така сама ситуація а, по відношенню до солдатів у них і відбувається до новомобілізованих. Про якесь навчання взагалі не можна говорити. Може, там будуть навчати, навчати максимум марширувати, щоб привити якусь дисципліну до цього стада, стада баранів, вибачте на слові, але ну, так воно і є. Якщо вони йдуть в окупаційну армію віддавати своє життя за карликового диктатора з хворими імперськими амбіціями, так і воно є. Це йдуть барани на бойню, їм навіть не дають нормально іти. Тобто ні навчають, ні дають ні, ні амуніції, ні зброї.
До речі, про зброю, як, власне, реагуєте на інформацію? Зокрема, от Словаччина про Зузани заявила як подарунок, власне, нам через день народження Путіна. Німеччина оголосила про постачу нової і теж і всякої зимової, зимового обмундирування, і технічні питання там є. Питання зброї для України зараз, на якому рівні розвитку, на ваш погляд?
Дуже актуальне питання – це артилерія. Все ж таки завдяки західній артилерії є За Збройними силами України є і контрнаступ, можливий, був на початку вересня, і там наприкінці вересня, на початку жовтня. Тобто будь-які просування можливі тільки тоді, коли як мінімум є паритет в артилерії або і перевага. І тут е, на декілька голів вище західна артилерія, тому що вона високоточна і вона не накриває площі, невідомо попав чи не попав, вона точково накриває цілі, точково знищує цілі. І все ж таки я хотів би сказати, що ще недостатньо. Тобто дві Зузани, дві там високотехнологічні, одні з найкращих гармат, це добре, але коли їх буде тисячі, то тоді можна вже говорити про повну, ну тобто взагалі не буде ніякої загрози від російської армії. Ну, тобто, щоб ви розуміли. І, ну, так само є потреби в тих самих безпілотниках, які визначають ці самі цілі. Тобто квадрокоптери, якщо там от дивляться волонтери або загалом українці наш ефір, то військам потрібні е, ті засоби розвідки для того, щоб не, не солдат ризикував життям, а розвідували все ж таки дрони, там, роботи і інші новітні засоби. Тобто українська армія завжди стоїть на тому, що е, маємо берегти кожного, кожного солдата.
Ну і практичне питання. От згадав про Німеччину, що збирається зимові комплекти надавати. Власне, з боку наших збройних сил, керівництва війська розпочалась робота по забезпеченню вас на зиму тим, що треба для зимування у війні.
Ну, я не, я не хочу сказати, що... Ну, тобто забезпечення є, забезпечення відбувається, і сказати, що там хтось мерзне в, мерзне в окопах, ні, ну, є, є така, є проблема в тому, що доводиться мерзнути в окопах, тому що холодно, але там якогось особливого дефіциту тих чи інших речей, тобто все ж таки служби забезпечення доволі працюють. Я не, не можу сказати, як, ну, тобто тилові служби будуть справлятися, коли будуть перші морози, ну, мені складно відповісти на це запитання. Але, ну, в будь-якому випадку будь-яка допомога буде потрібна, адже е, ну, там, зимова форма, наприклад, в одному екземплярі, коли е, може, ну, все намокає і нема де просушити речі, то треба запасатися декількома на одного бійця декількома наборами форми, я маю на увазі одягу, тощо для того, щоб... І тут уже теж звернення до волонтерів. Тобто держава там допомога йде, є, і в порівнянні з тим, як забезпечується ворожа армія, коли ми чули ще на початку війни про масові обмороження, то, ну, це не в порівнянні. Тобто В українському війську дбають про, про солдат, але досконалості ні, ні, ніколи не буває межі. Тому все ж таки потрібна допомога в усьому, в теплих речах, сформувати ті склади і ті запаси, які оперативно можуть, ну, поповнюватися і забезпечувати солдати в тій чи іншій ситуації.
Ну і наостанок, у нас далі за планом ще розмова про Крим з представником постійного представника президента України в Криму. До вас питаю, ранок суботи, як реагували, як коментували, про що говорили?
Гарно палало, гарно, дійсно, підняло настрій і давно цього очікували. Сподіваємось, що наші побратими на Херсонському напрямку відчують, скажімо так, позитивні моменти від цього вогнища, яким запалав Керченський міст.
Почув вас і подякую за розмову. Говорили з Володимиром Назаренком, це лейтенант Легіону Свободи, заступник командира батальйону «Свобода» в складі четвертої бригади оперативного призначення Національної гвардії України.